Країну і Сина Богоявлення, Сина і Святого.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Дорогі в Христі, брати і сестри, сьогодні, вже в цю неділю після Богоявлення, ми чуємо з Євангелія про перші кроки служіння Христа тут на землі, коли Він проповідує, голосить добру новину. Найперше чуємо, що йде до тих, хто були поганами. У цю країну, як описує євангелист Матей, країна поганська, приморський шлях, поганська Галилея. Але найважливіше це те, що Христос справді почав голосити всюди новину добру, про те, що про Царство Боже і про Євангеліє. Але починає Христос свою проповідь з такого дуже конкретного наказу. Ісус розпочинає своє служіння із проголошення, щоб ми покаялися. Це покаяння, про яке не раз ми, священники, говоримо звідси, з проповідальниці, щоб ми каялися, щоб ми приступали часто до сповіді. Чому ми про це говоримо? Бо продовжуємо те, що розпочав Христос говорити. Його найважливіша ціль, щоб ми усі були спасенні. А гріх забирає від нас небо. Сповідь це небо до нас повертає. Христос говорить про покаяння як про умову для входу в Царство Небесне. Це не просто ти хочеш сповідайся, хочеш не сповідайся. Це умова, щоби увійти в Царство Боже. Якщо ми хочемо бути, оглядати Бога в небі, ми повинні каятися. Тому зі слів Христа ми чуємо про покаяння не як пропозицію. Ми чуємо зі слів Христа про покаяння як про наказ. Каже Христос: покайтеся. Не можете покаятися, а конкретно покайтеся.
Бо без внутрішньої переміни людина не здатна прийняти Боже Царство. І саме тут йдеться про повне перетворення, про повну переміну. І ця зміна починається найперше зсередини і з серця. Починається зі способу мислення оця переміна. Ця переміна не може зразу бути назовні. Вона всередині повинна найперше відбутися, і те, що відбувається в мені всередині, воно стається назовні. Воно починається з переміни мислення, з вибору, а потім виражається назовні. І вона тоді перемінює цілу людину зовні і всередині. Тому покаяння важливе, починаючи зсередини, з серця, і відтак має проявитися назовні. Покаятися – це повернутися до початкового стану. Означає повернутися до початкового задуму Бога про людину. Мусимо пам'ятати, якими сотворив нас Господь. Ми це читаємо в книзі Буття, коли створював людину. Створив людину досконалою, створив людину безгрішною. Тому, коли ми каємося, ми повертаємося до тих налаштувань, яких дав нам Господь з моменту сотворення, зачаття і народження. Тому сьогодні Христос в Євангелії чуємо про цей великий наголос на покаянні. Тому Христос приходить до нас, щоб кликати до світла, джерелом яким є Він. Він приходить, щоб ми оновили своє життя і його перемінили. Тому запитаємо себе, чи справді хочемо ми ходити в світлі Божому? Чи ми хочемо ходити переміненими? Чи хочемо ми йти дорогою до Царства Небесного? Якщо так, то пам'ятаймо про часту сповідь. І тільки тоді ми справді будемо на правдивій дорозі до Царства Небесного. Амінь. Христос рождається. На завершення пригадуємо, що сьогодні, як ми виголошували попередні рази, що маємо збірку на потреби Збройних сил України. Тому в тому нам послужать лицарі Колумба, а кожен з нас, це завжди добровільно, найперше обов'язком долучатися до молитви спільної, а нашими коштами, нашими пожертвами, допомогою можемо долучитися також і до чогось матеріального. Христос рождається! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Що очікує від Тебе великої багатої милости. Ще молимось за святішого Вселенського архієрея Лева Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава Преосвященнішого,